Добрий день, шановні глядачі. Мене співробітники із південного офісу, той, що командир Грицай, той, що украв там, кажуть, 25 мільйонів гривень, питають, а що, власне, произошло? А власне, от що произошло, що ви вже рік робите, і оці бур'яни — це ваша совість. Це культури минулого року. Бачите? Минулого року, минулорічні культури. Вони є? Немає. Тут знищили степ і посадили культури. Дивіться. Оце от уже рік ДП «Ліси України», этот, Бузіновський чи як он. Бачиш, Бузіновський, це твоя робота. Волховець. І цей, що стирив 25 мільйонів, Грицай, вирощують отакі культури. І брешуть, що це мільярд від Зеленського. Пане президент, ти попросту лох. Я то розумію, що ляпать там всяке таке. Але як ляпнув, то вже щось, хоч щось роби. Але твої підлеглі, бач, що на тебе ложили. Вони гроші вкрали, проемітували. Оце тут 10 гектарів десь, не менше. Тут витрачено шалені кошти, дизтопливо, ну, паливо. І все, і нічого, і знищений степ. Бачите, які культури? Оце, щоб ви не сумнівались. Тут посадка 21-го і 22-го року. Дві посадки, десь по 5 гектарів, по 4-5 гектарів. Дивіться, немає взагалі нічого. Ви знаєте, скільки тут директор получає? Одні говорять 100 тисяч, другі 140. Їздить на Теслі за 50-60 тисяч доларів, чи скільки вона там коштує. І диви, що він робить. Він краде, ворує. Ну, звісно, якщо Грицай, начальник офісу, вкрав 25 мільйонів, то чому директору не вкрасти? Чому лісничому не вкрасти? Чому мастеру? Це жлобьо, я вам скажу. Дивіться, це Південний Миколаївський офіс. Взагалі нема нічого. Це безрукі. І головне, що я показую їм, розказую, а вони тралі-валі. Гідота ця. Тралі-валі. Дивіться, тут вже заростає своїм. Я не знаю, що це таке. Глідіча чи що заростає. Ну, це тільки край тут біля лісу, далі нема нічого. Їхнє от де-не-де торчить дерево через 50 метрів, через 100, а буває і через 300.
Оце робота ДП «Ліси України» Південного офісу по реалізації програми президента «Мільярд дерев». Мільярд дерев. Жах. Я скажу, такого гівна, як оцей отворив Грицай, приїхав сюди, такої культури. Дивіться, культура Грицая по-волинськи. Не ор. Ну, коротше, це я вам скажу страх і ужас. Нема такого, нема і не повинно бути. Але сучасні лісники такі, як Болховець, Грицай і це все шобло, Бузінський, той чи Бузіновський. Це безкультурні свинопаси. Оце така тут була степ. Бачите? Просто степ росла. Ці взяли, перевернули, перервали, переламали, посадили ліс, якого немає. Оце ліс. Це ліс минулого року. Тут взагалі ні одного дерева немає. Тільки стовпчик, бачите, що тут садили. І знищений степ. Знищений степ, який заріс бур'янами. Оце так садить Ізмаїльський лісгосп, Саратське лісництво. Тут злодюги одні, одні чистокровні злодюги. Як начальник цієї всієї управи злодій, так тут і лісничі, як не мусора, то якісь прапорщики, тут нормальних немає. Понабирали сміття, я маю в виду в професіональному сенсі. І це сміття, бачите, що робить? Тут немає ніякого до лісового господарства. Тут всяке свинобичьо. Аби вкрасти. Вони в минулому році заробили мільйони гривень, ліс продавали по 4 тисячі за куб. А слухайте, просапати не було кому. Ну, це гідота, я вам скажу. Оце робота вора, поки що не в законі, бо ще ж видно суда не було. Этого Грицая, який приїхав спасати ліси півдня. Оце так він спасає, бачите? <laughs> Грязь, грязна свиня. Я по його роботі скажу, що він кінчена грязна свиня. Грицай з Волині, дивіться, це його робота.